Мені бувають, знаєш, пишуть так, я би тебе навертів, там, і що ж, я така сразу, блядь, іди нахер. <laughs> Ні, ну мені прикол, конечно. Один раз мені в Телеграм. У мене одинаковий нікнейм, типу, в Інстаграмі, везде. Ну, я не дуже, коротше. Ну, коротше, і мені при- прилітає якийсь цей кружочок. Я ж думаю, блін, якийсь хлопчик, думаю, може, щось інтересне. Ну, і реально було інтересно. Я заходжу, дивлюсь, коротше, <laughs> я охерела, чесно, я, я такого ніколи в житті не бачила. Я відкриваю, там, коротше, чувак, він не скриває обличчя, він сидить. Ну, я не знаю, в якій позі, я прошу про пробачення всіх. І він <laughs> просто сить собі в рот. Я клянусь, я не знаю, я в той момент так растерялась, думаю, що мені робити? Ну, він тупо спалив своє лицо, вообще отбитий на всю, на всю голову.
Паспорт поруч тримає якийсь.
Я думаю, так, господи, что мне делать в этой ситуации? Я быстро, типа, в личку до подружек, типа, пишу, я говорю, тут такое, что делать? Я кажу, скринь, я обратно, я обратно, а там женщин немає. Я така думаю, блин, что просить обратно, скажу, что я просто отвлеклась, ну не.
Блін, ну я цього не очікував, ти так казала, я такий, ну він сосав сам собі. <laughs> У мене була така.
Нет, я такого не бачила, він тупо ссав. Ти представляєш, я такого не бачила ніколи. Це сама, це сама, от, ну, така, ну, було б різне, знаєш, там писали, там, малишка, там, то, сьо, на шампурю. А такого не було. Такого не було.
Мені просто дивно, якщо цього чувака з кружечком брати, що він саме тобі це відправив, я не розумію.
Я не знаю. Ну, це вообще вже озабочення, ну, такого міри, я не знаю.
Реально.